Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, мене звати Сокальський Роман, і сьогодні з вами ми поговоримо про стейкінг як пасивний дохід. Також поговоримо, які види стейкінга є, чи варто взагалі стейкати свої монетки, щоб на пасивному доході заробляти. І давайте, поки я буду переходити на свій Binance, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, щоб не пропустити цікаве відео. Сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. Тож давайте пігнали, розглянемо, що ж це таке стейкінг.
Стейкінг – це ніби поставити гроші на депозит у банку, тільки що на вашій біржі ви ставите свою криптовалюту під депозит і під набагато вищий річний відсоток. Тобто, можна сказати, що іншими словами, це ніби майнінг криптовалюти. Ви получаєте за певну кількість днів певний відсоток своєї монетки. Як же ж нам знайти стейкінг? І забіжу наперед, скажу вам, що є три види стейкінгу: це фіксований, безстроковий і DeFi стейкінг. Сьогодні з вами ми поговоримо саме про фіксований і безстроковий стейкінг, тому що ними пользуюсь я, мені ними пользуватись зручно і я вам розкажу, як це робити. Як же нам знайти оцей стейкінг? На головній сторінці, як ви бачите, у вас є Earn, ви можете зайти в нього, тут нажати стейкінг і користуватися стейкінгом саме так. Як ви бачите, ми тут можемо поставити монетку на 30 днів під 5,97%, на 60 днів, на 90 днів. Так, кожна монетка, яка надається на стейкінг. До речі, зараз до п'ятої річниці Binance у нас з'явилася BNB під 55,5% річних на 14 днів. Це дуже хороша ціна. Раджу всім, в кого є BNB, поставити 14 днів, це не так багато пройти, дуже класно можна заробити. І як ви бачите, тут є мінімальна квота, з якої можна зайти в стейкінг. Я пользуюсь стейкінгом трошки поінакше. Я заходжу у свій гаманець, тут зверху вибираю Earn. І як ви бачите, якщо я зайду сюди на стейкінг, відразу ж воно мені заходить в стейкінг. Тут вже деякі монетки, які в мене стейкаються, є. У мене є також монетки як на безстроковому стейкінгу, так і на фіксованому. І давайте тепер про все по порядку. Що ж таке фіксований стейкінг, що ж таке безстроковий стейкінг і як поставити свою криптовалюту на стейкінг. Для того, щоб поставити криптовалюту на стейкінг, якщо ви тільки но зайшли, ще не пользувалися цим, заходите в пошук монетки. Тут, як ви бачите, вибиває відразу всі ваші активи, які ви можете стейкати, тобто всі, які знаходяться у вас на спотовому гаманці. Якщо ви хочете, наприклад, стейкати там Solana на фіксований стейкінг, то ви собі нажимаєте, наприклад, там на неї. І тут, як ви бачите, вам надає Binance, на скільки днів ви можете стейкати і під який відсоток. Наприклад, на 30 днів ви можете стейкати мінімум 0,01 Solana під 7,98% річних.
Якщо ми візьмемо на 60 днів, то ви вже також можете стейкати 0,01 Solana, але вже під відсоток 8,07%. Якщо ми візьмемо 90 днів, то тут вже ви можете стейкати мінімум 0,301 тисячну Solana і під відсоток вже 14,79. Тобто, чим довше, на чим більше днів ви можете ставити свою криптовалюту, тим менша кількість монеток може бути, і тим більший процент даної ставки у вас буде. Якщо ж ви хочете ставити, наприклад, на безстроковий стейкінг, візьмемо, наприклад, біткоін, то, як ви бачите, ви тут, у вас є мінімальна кількість 0,1 тисячна біткоїна під 5% річних, але яка різниця між тим і тим стейкінгом, і як же ж поставити? Різниця в тому, що коли ви ставите на безстроковий стейкінг, зайду ще раз, ви можете в будь-який момент докинути сюди монетку до свого стейкінга, і коли ви її захочете викупити, пізніше я вам покажу, як це зробити, у вас всі відсотки, які ви накопичили за цей час, відколи ви поставили свою криптовалюту на стейкінг, будуть вам нараховані. З фіксованим стейкінгом трошки інакше. Як же ж поставити нам криптовалюту? Для того, щоб поставити криптовалюту, ви нажимаєте на суму, яку хочете ввести, чи там нажимаєте на максимум біткоїна, у вас повинна бути доступна квота, щоб ви знали і пам'ятали про це. Також нажимаєте тут галочку і нажимаєте підтвердити. І все, і ваша криптовалюта появляється у вас ось тут в списку гаманці. Якщо ви хочете поставити на безстроковий стейкінг, процедура одна і та же. Навіть ви можете, якщо у вас ця монетка вже стейкається, до неї докинути. Просто нажимаєте підписка. І тут також все само проводите всю інструкцію, яку я вам показував там по біткоїну, чи ви проводите по своїй іншій монеті. У вас повинна бути доступна квота, вибираєте там максимум, дивитесь на свій процент, який ви ставите галочку, нажимаєте підтвердити. Яка ж різниця, коли ви хочете зняти свою криптовалюту з безстрокового стейкінга і фіксованого стейкінга? Різниця у тому, що якщо ви хочете свою криптовалюту зняти з безстрокового стейкінга, вам будуть нараховані, от нажимаєте викуп, вам будуть нараховані всі проценти до даного часу, коли ви знімаєте цю криптовалюту. А також, наприклад, ви можете скористатися такою можливістю, що нажмати на стандартний викуп, і вам криптовалюта прийде на наступний день, коли ви захотіли її викупити, але на наступний день, але відсоток за цей день буде ще зараховано. А якщо ви нажмете швидкий викуп, то криптовалюта повертається відразу вам на ваш спотовий баланс без зарахування відсотка за даний день, коли ви її знімаєте. Я, наприклад, пользувався би швидким викупом, тому що, наприклад, там мені треба відразу цю криптовалюту там продати чи за неї щось купити. Я нажав, мені криптовалюта відразу прийшла, там, незважаючи на тих, там, цей відсоток за даний час. Але всі відсотки до цього дня будуть мені нараховані. Так же само і стандартний викуп, тільки що криптовалюта вам прийде аж на наступний день, і за цей день ще буде зарахований вам відсоток. Як це зробити? Досить просто. Ви просто вводите суму, яку ви хочете викупити з стейкінгу, нажимаєте, зараз секунду, нажимаєте на суму, там, наприклад, максимум, максимум. Тут нажимаєте "Я погоджуюся" і підтвердите. І все, і ваша криптовалюта переходить на ваш гаманець спотовий. Як викупити криптовалюту з фіксованого стейкінгу? Тут дещо трошки по-інакшому. Тому що якщо ви хочете викупити криптовалюту з фіксованого стейкінга, ось тут нам пише, що ви викупляєте свою криптовалюту з фіксованого стейкінга, але ви не получаєте весь накопичений за даний час, коли ця криптовалюта стейкалася, ваш процент. Тобто ви просто повернете свою криптовалюту на ваш баланс і все. І ці проценти, які ви заробили за ті дні, що вона у вас стояла на стейкінгу, вам просто будуть не нараховані, тому що ви не дочекалися до кінця угоди. Тож яким стейкінгом краще пользуватись? На мою думку, краще пользуватися двома стейкінгами. Що ж це значить? Це значить, що якщо ви, наприклад, там вважаєте, що ви 30 днів не будете даною криптовалютою нічого робити, там не купувати, не продавати, не нічого, чи там 21 день, як в моєму випадку стоїть на фіксованому стейкінгу, почти під 20% Solana. Я розумію, що я нею не буду пользуватися там 20 днів. Я собі поставив на фіксований стейкінг, в фіксованому стейкінгу трошки вищі є відсотки від безстрокового стейкінга. Тому, якщо ви не пользуєтеся цією криптовалютою, поставили собі, і ви просто знаєте, що ви її не будете викуповувати там тих 21 день, вам буде все нараховано. Безстроковий стейкінг теж має свої переваги, тому що ви можете в нього докинути криптовалюту, в будь-який час зняти зі своїми процентами, а також вона може у вас безкінечну кількість днів та якби стояти собі на цьому рахунку і процент вам капати. Тож ви пользуйтеся для зручності двома видами стейкінгу. І я вважаю, і цей, і цей потрібно робити, тому що тут більший відсоток, а тут можна зняти відразу всіма відсотками.
Але я вважаю, що безстроковий стейкінг теж має свої переваги.
Але якщо ж, наприклад, ви хочете поставити свою криптовалюту на стейкінг на 30, чи там 60 чи 90 днів на фіксований стейкінг, то ви повинні пам'ятати, що якщо ви раніше викупите цю монетку, нічим пройде дана угода, ви не отримаєте жодних відсотків. Тобто можна сказати, що ви просто-напросто, так як на спотовому гаманці, тримали свою криптовалюту, нічого на цьому не заробили.
Давайте тепер поглянемо, що у нас знаходиться на самій сторінці стейкінга, які у нас вкладки тут є, і підітожимо, чи варто взагалі стейкати свою криптовалюту. На головній сторінці у нас є, як ви вже замітили, прибуток за останні 30 днів. Тут є як безстроковий стейкінг, так і фіксований стейкінг. Так у нас є аналіз. Що тут у нас є в аналізі? В аналізі у нас показує, який відсоток ви заробили за там певний період часу, за 37 днів, за 30 днів, за 3 місяці, за рік. Також тут є за продуктом і за активами який відсоток. Також у нас є транзакції. Транзакції тут показуються всі, так якби, що ви перекидували на стейкінг і що вам приходить зі стейкінгу. Ось тут зверху, з Earn на спот і зі спота на Earn. Яку суму ви в біткоїнах перекидували. Ну, все підводиться до біткоїна. Також у нас тут є історія. В історії буде відображатися всі підписки, які ви закидували на стейкінг, також всі викопи, які ви виводили зі стейкінга, і відсотки. Відсотки це буде за кожну монетку кожного дня. До речі, нараховується відсоток кожного дня на ваш спотовий гаманець. І давайте в кінці підітожимо, чи варто стейкати дані монетки. На мою думку, це стейкінг це як пасивний дохід, тобто нічого не потрібно робити, вам капає процент, ще й до того капає процент не в доларах, а процент в монетках. Тобто ви майните свою криптовалюту і за деякий час заробити там певну кількість монет, ну, певний відсоток монетки, чи там навіть певну кількість монеток, в залежності наскільки ви часу стейкаєте, і ця монетка може вирости ще вам в ціні. На мою думку, це дуже вигідно робити. Чи потрібно стейкати? Ну, це вже на думку кожного із вас вам розсуждати, тому що хтось не хоче стейкати, хтось, наприклад, може ризикує стейкати, щоб не втратити криптовалюту. Я вважаю, що там жодних ризиків немає, Binance про все дбає, про все контролює. Якщо ви ставите на фіксований і безстроковий стейкінг, там пише, що гарантовано повертається ваш процент і ваша криптовалюта, так що ризиків немає. Але чи стейкати, це вже, повторюся ще раз, залежить кожного від вас. Я як пасивний дохід буду стейкати всі свої монетки, які тільки буде можна стейкати. Так само як на фіксований стейкінг буду ставити і на безстроковий стейкінг. На фіксований стейкінг буду ставити ті, які я планую не виводити ні 3 місяці, ні півроку, тому що я зайшов в цей ринок не на місяць, не на два, а на там рік, два, три. Побачимо, як коли ринок відросте, все продасться, все буде супер. А наразі просто буду стейкати, щоб вони в мене не лежали на моєму спотовому гаманці, а приносили мені якийсь пасивний дохід.
На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на канал. Також залишайте свій коментар, буду дуже радий почитати. З вами був Sakolik, до зустрічі!